Вітаю, панове! Не так давно у нас виходило відео, що порушувало складні і злободенні питання, такі як Game Design Map, Level Design в цілому і у режимі лінія фарму. Бесідували з вами про питання балансу, наповненості гри тощо. Само собою, це відео не принесло нічого корисного тим, кому цікаві лише ниці потреби і хто приходить до лідерів думок не за цими самими думками, а лише винятково за видовищним відеорядом, за яким криється порожнеча, беззмістовність, покликана зібрати якнайбільше переглядів, гуртуючи навколо себе лоускільний кістяк гри і загалом байдужий кістяк цієї самої гри. Але ж ніяк не спрямована на вирішення дійсно важливих питань, аналітики, пошуку належної аргументаційно-доказової бази, донесеної крізь призму належно вибудованих причиново-наслідкових зв'язків, що логічно переплітають усе вище згадане у цілісну оповідь. Тому, зрештою, такі відео не є цікавими для тих, хто просто приходить подивитися на те, як танчик їде і робить пиш-пиш, якщо більш такими простими словами висловлюватися, а тим паче не є цікавими для тих, хто приходить, щоб почути від стрімера лише те, що він хоче почути, а не те, що стоїть на порядку денному відносно проблематики цієї гри. І, само собою, не для тих, хто не бажає думати ані безпосередньо у грі, ані за її межами. І сьогодні наше відео несе у собі якраз таки більш розважальний характер, ну, певною мірою, само собою, тому що я все одно вкладаю в нього певні повчальні сенси, і водночас дещиця аналітики та цифр у ньому все ж таки буде присутня. Ми з'ясуємо з вами, де все ж таки вигідніше фармити, на лінії фарму чи у рандомі. І одразу забігаючи трохи наперед, даю спойлер. Нормальним сильним гравцям лінія фарму завжди приноситиме більше профіту, посереднім буде без різниці, тобто приблизно однаково, ну а анскілам завжди буде профітнішим рандом. І зараз ми з'ясуємо, чому так, безпосередньо звертаючись до цифр, до прикладів, до, зрештою, статистики. Почнемо із мого власного досвіду, на якому я і буду пояснювати, як відбуваються ті чи інші процеси, скільки профіту з того чи іншого із них, ну і зрештою буду проводити паралелі. Одразу ремарка для тих, хто дуже сильно ущемлявся в коментарях під відео про правильну оцінку свого скіла, коли я показував власні показники. Мій приклад покликаний не вихвалятися цими показниками, а демонструвати і показувати, чи ж то, простіше кажучи, ілюструвати те, що я озвучую. Ну а оскільки вже, даруйте, у мене немає більш анскільного аккаунта, тож і відбуваються ці покази на фіолетовій статистиці, а не на жовтій з відповідними показниками, через які дехто вирішує знову ж таки ущемитися. А також це вимушений крок, оскільки я вважаю, що коли ти займаєшся освітнім процесом, то повинен регулярно затверджувати свою кваліфікацію та демонструвати свою фаховість, експертність відповідними показниками. Якщо берешся навчати, будь ласкавий, засвідчуй свою компетентність, чим я зрештою час від часу і вимушений займатися. Це потрібно було проговорити. А тепер продовжимо зі щирою вірою в те, що всіх тих, хто наразі сильно-сильно ущемився, ми змогли спровадити з каналу попередніми словами. Скільки я фармлю у рандомі? Якщо грати безпосередньо на фарм на належних танках, тобто на метових, на актуальних, які дозволяють робити результат і граються в приблизно 3К середнього на своєму восьмому левелі, цей показник може переважати 1 мільйон чистого срібла за годину. Під клановими і під власними бустами на 50% на срібло, само собою. За цю саму годину в тебе виходить в середньому від 7 до 9 боїв, залежно від того, які саме це будуть бої і які вони будуть по тривалості, але здебільшого ти вписуєшся саме в цифру в 8 боїв і приблизно 80-90% отаких от годинних сесій це буде саме 8 боїв, 7 або 9 – це скоріше рідкість. Якщо ж йдеться про просто гру на 8 левелі, яку я веду здебільшого на спеціальних снарядах, адже не маю наміру обмежувати себе у комфорті та ефективності, то цей фарм буде коливатися в межах 700 і більше тисяч чистими. Одним словом, спеціалізовано граючи на фармерах – мільйон плюс. Граючи просто на танках і ні в чому себе не обмежуючи, це 700 тисяч і більше. Тобто такий фарм усе ще буде цілком достатнім, а головне – виправданим у співвідношенні зробленого результату та заробленого срібла. Але менше з тим, уявляємо, що я цілеспрямовано фармлю. 1 мільйон, 1 година бустів, 8 боїв в середньому, що доведено мною на багаторічній практиці. Само собою, це 8 боїв з моїм темпом бою. У дурачка, який бере ЛТ, упарується по полю і здихає, і йде в бій на іншому ЛТ, ця цифра буде суттєво відрізнятися, як і у того, хто бере бездарні ПТСАУ кущові і по 15 хвилин охороняє камінь-кущ на базі. По нормальних метових танках і в моїй динаміці на стрілу це 8 боїв, ну або знову ж таки 9, якщо, скажімо, вмикати бусти безпосередньо наприкінці першого бою. Тобто 1-1,2 мільйона в кращому разі і вищих показників можна досягнути лише під час новорічного наступу або використовуючи, скажімо, взвод, або використовуючи бусти на 100%. Кожен, хто буде розказувати вам про вищі цифри, або нещадно вішає лапшу на вуха, або ж бере до уваги лише якийсь піковий, одноразовий показник, яким він тепер буде вихвалятися до кінця свого танкового життя. Натомість я вам зараз наводжу вже середню статистику, адже всім байдуже, скільки ти заробив у рекордну годину, так само як і байдуже, скільки ти рекордну дамага дав у бою. Важливі лише середні показники. Тож, як я сказав, усім байдуже на найвищу циферку фарму, коли ти провів за цим фармом умовних 100 годин, оскільки значення має лише твій середній показник, який і сформує твій чистий фарм на виході. При цьому врахуйте, що у мене побудована економіка і закуплені усі розхідники на складі. Само собою, я сподіваюся, що це очевидно. Але навіть якщо ні, то здебільшого для фарму люди використовують маленькі розхідники на 8 левелі, які тепер почали фактично використовуватися як і великі розхідники, і ремонтують усі модулі, а не лише один якийсь, а відповідно їхня профітність і їхнє використання могло суттєво зрости. Тож навіть якби вони були не закуплені, то витрачати буквально 6 тисяч на аптечку і ремку – це вже не так і багато і скоріше входить до статистичної похибки, яка само собою буде видна і помітна на дистанції, але, скажімо, за годину фарму ви на це уваги взагалі не звернете. При цьому, скільки я фармлю у лінії фарму? Залежить від настрою буквально. Коли я граю на відчепися і радше просто на другому моніторі дивлюся фільм, а гра проходить фоном, це близько 1,5 мільйонів за один буст. Якщо граю нормально, то понад лям 800. Якщо ж граю взагалі з належним рівнем старанності, то понад 2 мільйона. І тут одразу варто зробити ремарки. По-перше, це фарм із клановими бустами на 30%, а також із власними лише на 50%. Наголошую на цьому, тому що у нас тепер існують бусти на 100%, тож це важливо уточнювати.
Оскільки я, на відміну від вас, не кваплюся спонсорувати профнепридатного розробника, за кожної ліпшої нагоди 100% бустів у мене в принципі немає, а відповідно я не можу зазначити вам, який фарм можна було б отримати з ними. Лише 50%, на яких я фармив завжди, фармлю зараз і, гадаю, фармитиму в майбутньому. Друга ремарка: фарм на лінії фронту був урізаний пару років тому, при тому тихенько і не афішуючи цього. При цьому я не певен, що його врізали для всіх, скоріше просто зробили планку, після якої дотікання срібла суттєво скорочується. Адже я добре пам'ятаю часи, коли на регулярній основі за годину можна було робити від 2200 до 2500 чистого срібла, мільйонів само собою. Натомість зараз ця норма, оця полоска нормованості, змістилася до показників від лям 800 до 2200 за годину хороших, якісних боїв, само собою старано зіграних і так далі. Відповідно, на тлі озвученої вище статистичної інформації ми можемо зробити первинний висновок. Для тих, хто фармить на моєму рівні, тобто приблизно 2 мільйона за один буст на лінії фарму, фарм у рандомі завжди буде поступатися фарму в цій самій лінії фарму. Хто фармить близько 1,5 мільйонів, так само, але на дистанції вже в 2 буста ці показники будуть трохи вирівнюватися, адже якщо у рандомі на бусті ти граєш приблизно 65 хвилин, то у ЛФ близько 80 і більше. Відповідно, доки ти зіграєш 2 буста на ЛФ, у рандомі можна буде відіграти фактично цілих 3 буста. І тут ми одразу стикаємося з нюансами, адже, по-перше, це більший розхід ресурсів, а саме бустів, тобто ресурсів вашого аккаунту. І для тих, хто не донатить або донатить мало, це має значення, на відміну від тих, хто бездумно спонсорує абсолютно халатну діяльність варгеймінгу. Також, щоб зіграти 3 буста ефективно на фоні ЛФ, ти повинен буквально 3 години не відриватися від екрану, адже доки ти відходиш, бусти горять. Відповідно, менше боїв, менше фарму, менша середня кількість срібла, заробленого за годину буста. Ну, це важливо для нашої статистики, само собою, да, яку ми зараз з вами визначаємо, яку ми прораховуємо і на фоні якої ми потім будемо підбивати наші підсумки. При цьому на ЛФ між першим і другим завжди можна робити перерву. Бустами, само собою, не боями, а бустами. Між боями також можна загалом, да, якщо правильно все порахувати, але насамперед між першим і другим бустами. І цю перерву ти не зробиш у рандомі між першим і третім, тому що у процесі безтолково згоратиме другий буст. Це ми, само собою, знову ж таки, орієнтуючись на хвилини. Ще раз, ти граєш 80 хвилин, один буст на ЛФ. Робиш паузу хвилин на 10, потім граєш ще 80 хвилин. Тобто загалом тебе виходить 3 години часу. На бустах в рандомі ти граєш годину, потім ще годину, потім ще годину. Відповідно, якщо ти пограв півтори години і хочеш зробити перерву, то в тебе другий буст, який уже активований, буде згорати. Зрозуміло? Зрозуміло. Пояснюю як для тупих, тому що, знову ж таки, ми спілкуємося з танковим контингентом, тому sorry, хто і так все розуміє, і для кого ці пояснення додаткові є зайвими, ну то, як би, вибачайте, самі розумієте, з ким доводиться мати справу.
Тож ти або не відпочиваєш, або відпочиваєш і в тебе згорає буст, або ж ти витрачатимеш більше часу, роблячи паузу між бустами, що вже стає недоцільним, оскільки реального часу ти витрачатимеш тоді вже не 3 години, а, скажімо, 3,5 або 4. Ну і при цьому ЛФ є урізноманітненням, якого потребують старожили гри, оскільки кращий баланс, кращі мапи, однорівний бій і можливість комфортно та ефективно грати навіть на тих танках, які б умовний я ніколи не викотив в рандомі. Про це можете детальніше подивитися в попередньому відео про ЛФ, там де я розповідав про геймдизайн, про левел дизайн і так далі і тому подібне. Отож, продовжуючи про переваги ЛФ, які безумовно важливі для загального контексту і для розуміння, що для вас вигідніше, нівелювання помилки за рахунок ремонтних зон та можливості відроджуватися, що дозволяє знизити градус зосередженості, а відповідно витратити менше власного емоційного ресурсу. Тому на шкалі у 1,5 мільйона за буст виникає роздоріжжя, яке ми можемо дуже легко усунути і зробити вибір саме на користь ЛФ. Достатньо просто трохи заглибитися у вивчення питання, як ми це щойно зробили вище, і з математичними прикладами, у яких фігурують людиногодини, кількість матеріальних ресурсів аккаунту та підрахунок фактичного чистого вихлопу з безумовним урахуванням підвищеного комфорту на ЛФ на противагу рандому. От з цим усім ми можемо, знову ж таки, усунути рандом з рівняння і обрати ЛФ. Ще раз, коли ми фармимо 1,5 мільйона. І от лише якщо ви фармите за один буст на ЛФ суттєво менше, аніж ці 1,5 мільйона, умовний лям або там лям 200, нехай, да? Хоча знаю, деякі фармлять там взагалі по 500, по 700 тисяч, це я не уявляю, як це взагалі можливо, ну але знову ж таки, якось ж люди в 1000 дамага грають на топах, тож немає чому дивуватися. І, безумовно, для багатьох має значення така примітивна історія, як подобається або не подобається, тобто емоційна оцінка контексту. Але у цьому відео ми намагаємося розібратися в цьому всьому насамперед в контексті ефективності, тобто прагматичного математичного розрахунку, економічного насамперед, як ми зрештою і розбираємося з більшістю питань на цьому каналі. Отож, підсумовуючи усе вище сказане, фармиш як я, тобто 2 мільйона плюс-мінус, там лям 800-2200, у тебе завжди ЛФ буде приносити суттєво більше, як з урахуванням одного конкретного буста, тобто ресурсів аккаунту, так і з урахуванням людиногодин. Це дуже-дуже важливо. Фармиш посередньо, у тебе є вибір, але при цьому на ЛФ цей фарм усе ще буде більш комфортним, без статистики елементарно, та куди більш економічно вигідним, зокрема з погляду на потрачені ресурси аккаунта. Тобто емоційно однаково можеш обирати, що тобі більше до вподоби, але з погляду на ресурси аккаунта ЛФ при фармі в 1,5 мільйона чистими за годину буста все ще буде більш вигідним режимом. Фармиш дуже мало, так, рандом для тебе буде кращим, але при цьому ЛФ все ще може виступати способом для урізноманітнення гри насамперед. При цьому у одному з коментарів до відео про ЛФ, яке взагалі-то стосувалося її геймдизайну, а не ігроладу, тобто не геймплею, а саме левел-дизайну, геймдизайну, ну і знову ж таки оцього всього, що з цим пов'язано. Я зустрів коментар про те, що ЛФ – це режим без мети, просто настріл заради настрілу.
І через це у ній не цікаво. Але проблема у тому, що у рандомі буквально те саме. Ні, звісно, якщо у вас ще лишилися невиконані ОБЗ чи подібні активності, я майже щиро за вас радий, само собою ні. Але проблема полягає у тому, що для гравців мого рівня рандом вже давним-давно це те саме тупе, безцільне набивання дамагу заради дамагу, адже у ньому вже немає нічого, ніякої активності для скіловиків, яка б дарувала ціль, мету і так далі. Тож беззмістовно настрілювати дамаг у рандомі під артою, на ублюдських коридорних мапах і фармити при цьому мільйон срібла, або ж грати із куди вищим рівнем комфорту на лінії фарму, із ремонтними зонами, із просторими і належним чином наповненими мапами, із варіативністю цього самого безтолкового настрілу і при цьому фармити по 2 мільйона. Ну, мільйон, 2 мільйона і оці всі чинники, як мені здається, вибір очевидний, принаймні математичний, а не на 100% безглуздо емоційний, і принаймні він є таким очевидним особисто для мене. Отож, якось так ми з вами розібралися в економічній складовій, в математичній доцільності фарму на лінії фронту. Вона ж лінія фарму, знову ж таки, на противагу рандому. Розібрали ресурси аккаунта, тобто матеріальне забезпечення, розібрали людиногодини, розібрали навіть, зокрема, емоційний контекст, попри те, що намагалися насамперед зосередити свою увагу на ефективності, результативності та на об'єктивній, як я й сказав, математично-економічній доцільності і так далі, і так далі, і так далі. Ну і, само собою, всім, хто ущемився, бажаю грати в цю гру до кінця її днів, а всім іншим не грайте в це говно, на все добре.
Наш генерал вступає в бій. Можемо провести польовий ремонт. Сапери прибули та готові до мінування.